Зараз записуй і роби. І ти побачиш, як твоя впевненість в собі, як зміниться все навколо. Називається внутрішня опора. Перше, треба написати всі свої плюси за те, за що ти можеш гордитися собою. Ти думаєш, може і нічим, та єсть. Якщо ти станеш писати, ти побачиш, що є чим гордитися, є за що себе любити, поважати. І це може те, що ти робиш краще за інших, може це, не знаю, ти спиш <laughs> краще за інших. Може, в тебе якісь є, не знаю, заслуги, за які ти реально дуже пишаєшся собою. Прописуєш, а потім малюєш цю опору, як вона буде. Це буде тільки твій малюнок, малюєш, поміщаєш в те місце, де вважаєш, вона у тебе є в тілі. І становишся, і представляєш, що ти ця опора, і ця опора де в тебе в тілі, вона проростає в землю і становиться, наприклад, це може бути твій образ, якесь дерево, яке проростає таким сильним корінням, яке таке сильне. І це твоя внутрішня опора, це те, що ти на себе опираєшся, так? Ти можеш помістити туди ще й якісь зовнішні опори, де ти отримуєш якусь підтримку, ще що, і це буде максимально тебе усилювати.